Тапочки зима сорту крем. Акційна ціна чотири євро за кілограм. Покажу, що знаходиться в лотику на двадцять кілограм. Ось такі гарні чоловічі тапочки сорок п'ятого сорок шостого розміру. Дивіться, вони новесенькі, всередині дуже гарне утеплення. Це є мікс. Нагадую, тут як чоловічі, так і жіночі, і дитячі тапочки. Ось такі жіночі, розового кольору, теж новесенькі, сорок перший розмір. Наступне ось такі маленькі на платформочці, темно-синього кольору, тридцять сьомий розмір. Наступні ось такі тігрюльки, тридцять шостий, тридцять сьомий, дуже м'ягесенькі. Наступна моделька, ось така ніжно-розові, сороковий, сорок перший, теж жіночі тапулечки. Наступні маємо ось такі темно-сині, тонесенькі, легесенькі, з етикеточкою, теж жіночі. Наступна моделечка в нас йдуть ось такі дитячі. Ще знову ж таки в нас попадаються ось такі м'ягосусінькі дитячі тапулечки на наших найменших діточок. Наступні ось такі сірі, теж для діток, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступні ось такі тапулечки, бачите, типа носочок. Підійде теж як для хлопчика, так і для дівчинки.
Суботній вайб можна підсилити музичними подіями, які щедро представлені у свіжому епізоді Kiss еф ем Recommends.
Наступні ось такі білесенькі для дівчинки. Тут збоку на липучці.
Сьогодні у Києві в локації Курені пройде виступ відомого українського саунд-продюсера Одіссей.
Ще ось такі тапочки, теж білі з квіточками, жіночі.
Артист приготував спеціальний півторагодинний лайв, додатково крутий саппорт від Смайлос та Купріт та перкусія і живі інструменти від грузинського мультиінструменталіста Дуду Дудінія.
Наступна знову ж таки ось така моделька для діточок. Наступна ось така моделечка сині тапульки тридцять сьомого розміру.
Завтра на цьому самому майданчику пройде концерт Анни Трінчер. Цієї суботи до Києва прибуває британська легенда драм-н-бейсу бі сі і. Виступ Стіва Джеффрі пройде на локації В'ява на ве де ен ге.
Наступні знову ось такі жіночі тапочки, трішки блискучі, тридцять шостий розмір.
А завтра майданчик В'ява зустрічає Ten Walls and Goya, які вперше в Україні презентують лайв в новому складі.
Ще ось така моделька для дівчаток маленьких, тридцять п'ятий тридцять шостий розмір.
Підтримують гостей Філмарк, Одеса, Аю, U A, Львів, Діана Джо та Back to Back Євка.
Підошва резинова, можна і на двір. Наступне ось такі тапульки з, з цим, е, з такою штучкою.
Сьогодні суботнього вечора в Івано-Франківську в Палаці Потоцьких музично-поетичний виступ Артема Квінтеляна. А завтра в неділю в Луцьку в ер це Промінь зустрічайте Меловіна.
Розмір сороковий, жіночі, прорезинені, добре.
Свіжих музичних вражень вам бажаю. В студії був містер Сані.
Наступна ось така чоловіча моделька сорок шостого розміру. Ще маємо ось такі жіночі, цікава моделечка, квіти. Теж, бачите, є ось такий розмір, не бачу, певне тридцять восьмий. Наступні ось такі м'ягесенькі, дитяча моделька. Знову ж таки, ось такі дитячі модельки. Їх стан новенький. Наступні ось такі Мікі Мауси. Нагадую, лотик є двадцять кілограм. Ось такі сердечка м'ягенькі.
Наступні ось такі цікава форма. І ще ось такі маємо жіночі. Бачите, стан ідеальний, тридцять сьомий розмір. Наступні ось такі теж тепленькі, м'ягесенькі, сороковий, сорок перший розмір. Ще ось такі дитячі є. Наступна моделечка ось такі теплесенькі. Теж маленький розмір тридцять п'ятий, тридцять шостий. Наступні ось такі тридцять п'ятого розміру, сині теж жіночі. Наступна ось така моделька цікава. Трошки підошва цей, теж маленький розмір. Знову ось такі, вони йдуть цікаві, сороковий розмір. Наступні ось такі чоловічі сірого кольору. Ще маємо ось такі жіночі, сорок перший розмір. Всередині шкіра на підкладочка. Наступні ось такі, знову ж таки для діток. Такі цікаві модельки. Наступні ось такі, знову ж таки, чоловічі, сорок третій розмір. Ось такі легесенькі пухаті. Наступне ось такі, знову ж таки, сорок перший розмір сіренького кольору. Знову ж ось такі макасини на ліпучках. Жіноча моделька. Ось такі чоловічі є, бежеві з коричневим, сорок третій розмір. Ось такі дитячі новесенькі для дівчинки. Такі легенькі, м'ягенькі. Наступні ось такі білі. Баранчик. Розмір тридцять восьмий. Наступна моделька ось такі сині з білим. Розмір тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Ще ось таку модельку маємо жіночу тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір, теж всередині шкіряна підкладочка. Наступне ось такі дитячі для дівчаток, такі маленькі тапулечки.
Лімо – це морозиво.
Ось такі дуже класні.
Лімо – це літо. Лімо створене для найкращих людей у світі.
Теж всередині м'ягесенькі. Жіноча моделька. Знову ось такі прорезинені на каблучку.
Це шуруповерт Дніпро М. Купуйте зі знижкою до вісімнадцяти відсотків.
Ще ось таке маємо модель чоловічу, розмір тридцять дев'ятий сороковий.
Деталі на сайті дніпро ем крапка ю а.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше.
Ось такі темно-сині, можуть бути так і для хлопчиків підлітків.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Наступна ось така моделька, знову ж таки сині з розовим. Жіночі сороковий, сорок перший розмір. Як бачите, розмір у нас сітка різна. Наступні ось такі сукнінці сорокового розміру, новесенькі з етикеточкою.
Поповнюйте запаси в Метро. Заощаджуйте до тридцяти відсотків на понад сорок позицій енергетичних напоїв зі знижками Або супероптовими пропозиціями з восьмого по чотирнадцяте липня.
Такі Ще ось такі для малюсеньких наших.
А картка Метро в боті чи додатку за дві хвилини.
Всередині, дивіться, утеплення.
Деталі на метро крапка ю а. Вступ без Н М Т.
Наступні ось такі теж рожеві запечатані для дівчаток.
Коледж Київського університету культури оголошує набір на престижні спеціальності.
Ще маємо ось такі новесенькі теж для дівчаток.
Реєстрація у крапка edu крапка ю а нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто сім тридцять чотири тринадцять.
Наступні ось такі типу балеточок.
Спеку завжди легше отруїтись. Рео допомагає відновити водно-електролітний баланс при інтоксикації.
Можна є діткам як для танців.
Коли звичайної води замало, рекомендовано Рео.
На гуртки. Ось такі тапулечки.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Легенькі, м'ягесенькі.
Не є лікарським засобом. Перед вживанням рекомендовано ознайомитись з маркуванням та консультуватись з лікарем.
Наступна ось така жіноча моделька тридцять восьмого розміру.
На Kiss F M. Деталі на сайті kiss F M крапка ю а.
Ще маємо ось такі чорні.
Живи на повну на Kiss F M.
Розмір тридцять шостий.
Партнер проекту «Пиво Бердичівське».
Бачите, всі вони дуже в гарному стані.
Живе пиво Бердичівське.
Ще ось така сама теж чорна, тридцять сьомий розмір.
Ми як є. Ми цінуємо традиції та віримо у силу технологій.
Жіноча моделька.
Ми відкриті до нових смаків, але обираємо справжні, створені природою.
Ось такі дитячі тапочки для хлопчика, сірі синенькі.
Ми відкриваємо світ, але найбільше любимо наше українське.
Наступні ось такі тапульки для маленьких дівчаток. І останні моделі ось такі шльопанці тридцять третього розміру для хлопчика.
Партнер проекту «Живи на повну» пиво Бердичівське. Живе пиво Бердичівське. Ми як є.
І остання моделька цього лоту ось такі коричневого кольору тапочки на різну вікову категорію тридцять дев'ятого розміру.
Ти знаєш, що ти людина.
Нагадую, у нас зараз діє акція чотири євро за кілограм на такі тапочки. Для замовлення таких тапочок звертайтеся до наших менеджерів.